Від 24 лютого безліч країн надають Україні таку важливу для нас підтримку. Одна із них – Туреччина. Представники компанії «Байкар», яка виготовляє славнозвісні безпілотники «Байрактари», передали на Рівненщину фургон гуманітарної допомоги. В обласному центрі турецький посол Ягмур Гульдере зустрівся з керівником обласної військової адміністрації.
Це частина турецької допомоги, яка передається в різні області. Сьогодні ми маємо допомогу на Рівненщині. Дякуємо нашим турецьким друзям.
З Туреччини доставили засоби гігієни та продукти харчування. Кава, чай, олія, крупи, консерви – усе, що може згодитися як на фронті, так і в тилу.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу з Туреччини 10 тонн. Це 330 наборів засобів гігієни, куди входить туалетний папір, мило, серветки, шампунь, все, що потрібно як для військових, так і внутрішньопереміщених осіб. Також 330 наборів ми отримали продуктових.
За словами волонтерки Олени Гриневич, допомога від різних країн приходить регулярно. В першу чергу допомогу надають тим, хто потребує цього найбільше.
Мабуть, це швидше піде на деокуповані території, тому що звертаються люди, звертаються волонтерські організації, як із Харківської області, з Херсонської області. Там дійсно людям це дуже необхідно.
Віталій Коваль каже, допомога від Туреччини вкрай важлива, тому сподіваються і на подальшу співпрацю.
До речі, це не перша і не остання точно допомога від посольства Туреччина в Україні, тому що посол настільки пройнявся проблематикою допомоги, що з нами на постійному зв'язку. Висловлюємо щиру подяку.
Тетяна Міщинська, телеканал ITV.